Привіт!
І ви сьогодні будете дивитися третю частину Ірки. Ми, коротше, хочемо її
Збавитися або поговорити з нею.
Да, тому що тупо вона постійно у нас опять приходить, я сама, коротше, якось хотіла її збавитися. Ну, у нас взагалі абсолютно нічого не вийшло, коротше, в мене. І тому ми хочемо або поговорити, або якось збавитися, або <laughs> поговорити реально, чого вона до нас взагалі пристала і чого ми.
<laughs> Тупо.
Я трохи боюсь цієї нечисті, так що вони вже були, вони два рази вже були, я ні.
Тому зараз ми шукаємо підходяще місце.
І мені страшно.
Тому, пожалуйста, поставте лайк, щоб нам не було так страшно.
Тому зараз ми йдемо шукати. Так, щоб Софія не боялася.
Да, тому що Софія боїться, тому.
Я потом обязательно поставлю лайк.
Да, і ви теж ставте.
Да-да-да.
І підписуйтесь на канал.
Да, обов'язково. Пишіть всякі ваші любі коментарі, які ви хочете задати питання нам. Наприклад, якісь. Я не знаю, які, ну, які придумаєте. Фу, боже, я не знаю, щось так і жарко, і не жарко взагалі.
Угу.
Мені жарко, а спині холодно.
Якось душно дуже, якось душно.
Да, душно навіть.
Коротше, ми ходимо її шукати, да,
Пари. Давайте знайдемо підходяще місце і позвемо її.
точно. Бо тому що у нас стопудово десь в тому селі, блін, десь ходить, і я не знаю, де вона.
Бо ми її визвали.
Дівчата, а пам'ятаєте, коротше, ми дивилися ролики, які другі <laughs> блогери шукали Ірку. Вони сідали в круг або стояли просто.
Угу, да.
І Ірка просто крикнула три рази, і вона в когось либо вселялася, либо сміялася.
Ну да, потому що якщо про неї подумати, то, коротше, вона як якось там з'явиться або щось, типу. Тобто, якщо про неї там хтось буде думати, там всі троє, то вона там, коротше, появиться.
Угу.
<laughs> Не знаю.
<laughs> Я не знаю.
Я знаю, де можна.
<laughs> Така, я не знаю, я знаю.
<laughs>
Кстати, десь має бути собака, кстати.
Я знаю, де можна. Знаєте де?
Не знаю, не, наверное.
Дівчинка, дівчинка.
Да.
Можна там, де той треугольник, помниш?
Да, кстати, там, де ти, ну, кстати, Мамуна, але там сусід.
Блін.
Там є, там хтось був, як ми йшли, ти пам'ятаєш? Ми там ходив там.
О. Це ж заброшене село. Ну, типу, може, приїхав навістить хату.
Ну да, може, коротше. Ми, коротше, підемо на якесь любе місце, я не знаю, де, звісно.
Я думаю, там, де ми перший раз з тобою
Віку підзніми, що ти мене знімаєш?
Да.
призивали.
Коротше, ми зараз туди дійдемо, я включу камеру. Коротше, ми вже прийшли на місце.
На місце, да.
Ось, коротше, така от тут атмосферка, не очень фізична. Ой. Ось поставимо, коротше, телефона і візьмемося за руки і будемо, коротше, знімати для вас.
Ну що ви хотіли від заброшеного зараз?
Да.
Так, коротше, ми зараз візьмемося всі за руки, тому що. Так, давай, Софія. Давайте. Так, трошки да, Софія.
Та давайте трошки далі. Ти бери мене.
Давайте, раз, два, три.
Ірка, прийди, Ірка, прийди, Ірка, прийди.
Ірка, прийди, Ірка, прийди, Ірка, прийди.
<laughs>
Віка, Віка, дівчатка. Віка, це що?
Девочки.
Подождіть. Не оборачуйся назад, як сказала, що не мене не можна, Софійка. Софія, не можна оборачуватись.
Що це?
Чур мене. Більш скажіть, що чур мене.
Чур мене.
Чур мене.
Софія, давай. Чур мене. Ну.
Чур мене.
Чур мене.
Чур мене.
Чур мене.
Чур мене.
<laughs> Так треба казати, тому що щоб вона, типа, запуталась, типа, до кого, типа, вона буде йти. Чи там, чи до Софії, чи до мене, чи до...
Чур мене.
Чур мене, чур
Чур мене.
Чур мене, чур
Чур мене,
мене, чур мене, чур...
мене, чур
Все.
чур мене, чур мене.
мене. Она ушла. Да.
Боже, як це... Боже, це який був істеричний сміх. Я щас тупо з ума сойду.
Боже.
Боже мій, як це страшно.
Було дуже страшно.
Короче, це... Бля, щас ця собака може прибігти, яка ми бачили, так ми йшли. І це... Ось собака халюся, ой.
Да, це Харюся. Там може чорно-біле.
А що, а звідки тут собака, мені цікаво?
Мені теж.
Та ну, блін, ну може.
Ну, може, тут якісь люди все-таки і живуть, але це не точно.
Да. Короче, ми щас підемо вдруг. Бляха, ну його в баню цю Ірку.
Ні, ну тут є.
Да.
Не,
А це я посередині буду ставати, тако, щоб мене всі бачили.
коротше, тут.
Коротше, зараз ми дійдемо до одного місця і включимо.
Да.
А потім я не в шокі.
Короче, ми давайте ми включимо.
Ні, скажи.
Девочки, сейчас я в туалет.
А, окей, давай. Короче, Софія, підемо, тому що я не знаю, ми будемо щось знімати.
Віка, наверное, або води попити, або реально в туалет.
Ну, наверно. Але де вона води п'є? Віка, Софія! Віка! Що з тобою?
Віка, давай не підемо, я боюсь. Я вам казала.
А вдруг то Ірка?
Дівчата, я тобі казала, що не надо.
Боже, а що за Віка? Віка! Стій тут, я зараз прийду. Там Ірка! Віка там! Ой, Софія, там Ірка! Там Ірка стояла! Боже, а Віка!
Юля, я тобі казала, що не потрібно. І Вікі казала.
Та ну нам треба було для наших підписників викласти відео нове про Ірку. Ну як так?
Я вам казала, я казала, що я це боюся. І не треба було йти.
Ну, блін, ну я не знала. Ай, тепер нам треба якось викручуватися з цієї ситуації. Блін, що робить нам? Віка.
Щас я.
Віка. Боже, та собака, я вже спугалась. Віка! Ну ти де? Скажи, що це був пранк, ну пожалуйста, я не знаю, де ти.
Юля, Юль, дивись.
Дивіться, що з нею? Дивіться, що... Боже, що з тобою було там? Я бачила Ирку! Боже, ти до мене маленька. Що з тобою?
Короче, я пішла в туалет.
Боже, Маша.
Сіла, короче. І типа, я бачу, іде Ирка така, вона велика, типу, божечки, що вона?
І вона ще отако скривить, да?
Да, ну вона, типу, така.
Юля кричала, що бачила. І я ще й дивилась в інтернеті фотографії, вона така.
Вона, короче, да, вона, короче, мене, типа, утягнула кудись, там ще, типа, є такий, за хатою такий є такий, типа, лісочок там.
Да. Боже.
Вона, короче, мене утянула туди, і там, короче, був якийсь, типа, якась ця коробка така, типа, велика. Вона, короче, там була я не одна. Там були багато дуже людей.
Боже.
І мені кажеться, із-за цього це село заброшене.
Понятно, що це село заброшене.
Там було дуже багато людей, вже і стареньких, типа, і померлих дуже багато, там дуже воняло.
Нам треба дуже було, нам треба спасти. Хто навіть тут хтось є, нам треба їх спасти. Бо тому що я не хочу, щоб...
Там було. Я ледве вилізла, короче, типа, я там одна була, хто така молода, і, короче, типа, стала на тих стареньких, вибачаюся, просто реально по-другому я б не вилізла.
Боже.
Я, короче, встала, типа, і якось прорвала там дирку і вилізла.
Боже мій, мені дуже страшно, боїться, як вона рухається.
Зараз почекайте мене шнурок.
А як повернемося на дачу?
Боже, а прикиньте, якщо вона за нами ще сходить, то есть на наші кеки.
Якщо хтось.
І дитина туди. О, Боже, і за того ми знімаємо цей ролик, бляха. Ну Віка правду, Софія казала правду, то що не треба буде.
Нічого.
Господи, я вже злякалася, Софія, думала, тебе вселилась Ирка. Я пам'ятаю, як у Віку вселилась Ирка. Ну його, блін, в баню це ще раз пережить.
А я дивилася це відео, до речі, не змогла поставити лайк, тому що мені треба було поставити.
Потім...
Коротше, штуку треба було, ну, зробити. Ну, з цього телефону я вже обов'язково поставлю лайк, підпишусь, щоб на мене не напала Ірка.
Да, якщо ви не поставите лайк і не напишете, <laughs> і не підпишетесь, то на вас нападе Ирка. Ой. Хто це гупає, Віка?
Постав на паузу, давай подивимося, давай подивимося.
Подожди. Окей, ми зараз на паузу і подивимося. Коротше, ми подивилися, там якісь були люди, щось стукали, я не знала, що це було взагалі. Мені прям жутко.
Ой, Юля, в мене щось в ухах дзвенить.
Маті теж. О, закрий вуха, може бути Ирка, кстати. Що це? Що це?
О, боже мій. О, боже. Боже, що з моєю... Боже, що з камерою, вона вся. О, боже. Віка! Віка! Софія! Та що з вами? Дивіться? Нас тупо. Йо-моє, що робить? Боже. Софія! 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 Просинайся, господи, я не знаю, що з вами та...
Ай.
Віка? Віка, я забула про Віку. Віка! Віка! Вставай, Віка! Слава Богу.
А що таке? Що случилось? Де ми?
Боже, о, голова!
А чому мій телефон тут?
Ю, мене голова жутко болить. Дивіться, як зразу сонечко проявляється почало.
А покажи, де ми вообще?
Ах.
Ой-ой-ой, що случилося?
Коротше, ми йшли, і у Софії задзвеніло в ухах, мене теж, я кажу, закривай вуха, бо це може бути Ірка. І ти почала сміятися, і ти нас взяла, і я впала з Софією. Я дуже сильно Я теж, я вирубила це ще абсолютно нічого не пам'ятаю.
І далі я нічого не помню.
Я тільки пам'ятаю, як я просто проснулася різко, і я просто бачу тебе і Софію, що ти лежиш. Дивіться, яка в мене камера за цього.
Вообще, мене вопрос один. А вас не смущає, де ми?
От мене то... Диви, яка там хмара. Може, це Ірка одійшла? Я не знаю, чи може якось світло якось вийшло. Я не знаю. Дивіться, яке сонечко.
Вже ми Ирку прогнали, бо зразу сонце вийшло.
Але як ми могли так прогнати, якщо ми навіть нічого не зробили? Може, нам треба якийсь ритуал провести?
Давайте ось тут щось.
Пошукайте.
Да. Я знаю.
Давай, Віка, кажи. <clears throat> Ай, голова, боже.
У мене вже переболіло.
А ну подожди, щас. Щас ми трошки очнемося від того і зробимо, коротше, якийсь, пошукаємо ще в інтернеті якийсь, може, цей спосіб огнати Ирку.
Давайте.
Коротше, я йду зараз за сухою травою.
А я йду за мачком,
<laughs>
а Віка малює, щоб типа туди не могла Ірка зайти, коротше.
Так, давай, короче. Так, ребята.
Я намалювала.
Хорошо. Я не знаю, ребят, що це було. Якщо ви думаєте, якщо щось побачите, пожалуйста. Дівчат! Софія, що ти зробила? Нет! Иди отсюда! Вика, спасай! Нет! Нет! Нет!
Нет!
Телефон.
Софія.
Телефон. Знімай вроде бы.
Софія!
Боже. Ну що десь пор Ирка? Фу, ти що це таке?
Ай.
Треба срочно трава! Мак! Траву і мак, бігом!
Не Софія, по моєму. Я мак.
Ну! Нет! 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 Иди сюда! Нет! Нет! Бігом, вставай, вставай, бери її за руки! Ирка, уйди!
Ирка, уйди, Ирка, уйди, Ирка, уйди, Ирка, уйди, Ирка, уйди, Ирка, уйди.
Ирка, уйди! Ирка, уйди! Ирка, уйди! Ирка, уйди! Диви, зразу сонце вийшло.
Да. Юля, поможи.
Софія, Софія, вставай. Бери за руки. Боже, що це таке буває?
Софія.
Вставай за руки. Боже, обрігайся.
Ё-моё.
Боже, що це? Ми що, і дивіться, яке зразу сонечко, ми прогнали.
Да.
Ми прогнали Віку! Боже, нарешті. Софія.
Нікого ми не прогнали. Я просто зараз була в ній.
Пожалуйста. Віка! Пожалуйста, поставте лайки. Я не знаю, може нам другу часть зробити.
Нет, це знімаємо все в одній часті. Ми ж не
Боже. Подивіться.
сніми її.
Віка, біжи. Боже, що нам робити? Я не знаю, мене екран.
Ми усе.
Коротше.
Тепер її до себе гни, гни.
Іди до мене, дивися. Диви. Іди сюди до мене, давайте. Іди сюди до мене.
Ура!
Не доженеш, не доженеш.
Іди нахуй.
Ти що? Ви чули? Ірка моя. Ірка вміє матюкатися. Ірка, рви, рви, бігом, бігом.
А, вона мене кусає.
Щас, щас.
На. Бери, стой. Вона лежать. Кидай сюди, все. Все, круг, нет. Вона його не зламала. Бери, сіна, бігом.
О, у мене круг.
Ні.
Я розкочу.
Ирка, уйди. Ирка, уйди. Нет. Что делать?
Я ніколи від вас не уйду з цього села ніколи.
Юля.
Я буду забирати.
До останнього.
Поліно, вона боїться поліна.
Ти думаєш, я буду цього боятися?
Вона боїться поліна. Все. Подивіться, що сталося з Софією. Чи не Да.
Давай трошки
А таке це Ирка, ну такий жалко. Та ну! А! Дивіться, це як корова тако пішло.
Давай бігом.
Це поганий знак.
Чуєш?
А.
Юля, рви бігом все біжи, я бігом зараз не
Хорошо. Короче, вибачте, якщо вам не подобається, звісно, вам. Мак! Мак є.
Трошки небагато, Юля. Юль.
Де воно? Віка, бігом! Веди її. Забирай її сюди. Забирай, забирай, бери, бери.
Вона кусається.
Ирка, уйди! Ирка, уйди! Ирка, уйди! Ирка, уйди! Ирка, уйди!
Ще раз, давай.
Що з нею?
Ще раз.
Ирка, уйди! Ирка, уйди! Ирка, уйди! Ирка, уйди! Ирка, уйди!
Давай, нас, щоб вона тут не впала, давай трошки відведемо.
Ну, давай. Боже, мені все грязно. Давай трошки, давай. Хай вона трохи сяде, може, не знаю.
Давай кудись на лавочку може.
Боже, що з тобою?
Софія, Це ти?
Точно ти?
Що ти зробила?
Звісно, я. Ви що, щось плутаєте? Я чула, ви навіть зробили, щоб я оберіг для мене, да?
І оберіг. Мак, це ж для неї оберіг. Йо-моє, що ми наробили?
Невеличкий оберіг для мене. Ой, дякую, дівчатка.
Треба.
Ой.
Юлічка.
Перебіг.
Чи як тебе там?
Я не знаю, женщина, уйдите сюди.
Я не женщина.
Бігом убирайся.
Бабушка. Бабушка. Мені вже
Віка.
104 роки.
Що вона несе?
А цьому селі 78. Я все життя в ньому. І забираю кожного року по 10 людей.
Ирка, уйди! Ирка, уйди!
Оберіг!
Ирка, уйди! Ирка, уйди! Ирка, уйди! Ирка, уйди! Ирка, уйди! Та що?
Думаєте, від мене так швидко справиться?
Я не знаю, що вже нам робити. Боже, це дуже тяжко.
Ви думаєте, від мене так швидко?
А ви думаєте, мене швидко так і збавиться? Нічого подобного, ви мені зробили оберіг на 2 роки. Якщо ви його ніяк не женете, ви не знаєте нічого про мене та про це село.
Бігом, давай, інтернет, інтернет. Віка, давай уйдемо. Давай уйдемо, просто-напросто уйдемо і все. Софія. Юля. Ну, типа, короче, я не знаю, давай просто йдемо. Тут не дожене. Я не знаю, що буде. Давай туди побіжимо. Ладно. Ирка, Ирка, біжить за нами, бігай! Короче, вона за нами біжить, я не знаю.
Вона біжить, вона йде. Юля, я почитала в інтернеті, що треба, коротше,
Головне, щоб в мене вона не вселилася. Боже мій.
взяти, намалювати круг, так як я робила, камінчик покласти, щоб не було ніякої квітки, бо люба квітка — це для неї оберіг. Поняла?
Бляха.
Треба якісь листочки, камінчик, що-небудь, але не квітка.
Треба оце.
Покласти сіно.
Дивись, що з нею, я не розумію. Кстати, будь ласка, поставте на нас лайк, пожалуйста, тому що ми дуже сильно її боїмося.
Вона не відео.
Бляха.
Вона біжить. Треба взяти оце. Я взяла, поклади мені.
Давай.
І бери сіно, візьми сіно. Оце вона. Вона
Воно вона. Оце вона теж це боїться.
Так, візьми його побільше.
Давай.
Де вона?
Воно вона ходить. Віка, не знаю, бігом круг. Боже, господи. Ну боже. Ну що?
Давай бігом десь намалюю круг. Я бігом малюю круг.
Давай, давай, давай. Що? Вона позвала нашими іменами. Але вона може наші голоса, якби то і. Так, давай спитаємо. Не підходь до нас!
Пішли з нами.
Софія, це ти, що ли?
Конечно.
А ну пошли, підемо пройдемося кудись.
Да, підемо.
А, як хорошо, скажи, Софія?
Да. Вітер віє, ой, щось тут жарко, не хочу.
Ні-ні-ні, йдемо, йдемо. Йдемо, Софія.
Давай трошки ще пройдемося.
Ой, Софійчика, йдемо.
Та йдіть самі. Та йдіть самі!
Ирка, уйди! Ирка, уйди! Ирка, уйди! Ирка, уйди!
Я вилізла з
Ирка, уйди! Ирка, уйди!
В кругу!
кругу.
Вона в кругу була. Телефон. Ё-моё.
Та що, ну я не розумію, як її вигнать. Я не знаю. Я вже здаюся.
Нет! Фу.
Оберіг.
Нет!
Оберіг.
Ну, блін, що робить, Віка? Я не знаю вже що.
Отстань. Отстань, курка.
Що як ти з нею говориш?
Отстань. Не підходь до мене.
Ви знаєте, дівчата, я вас зараз притворялась. Ви думали, я Ірка, яка Ірка? Її навіть не существує.
Не може бути такого.
Я серйозно прибираюсь. Хочете, даже з вами в круг зайду? Пошліть.
Ну, йдемо. Стій. Я вспомнила, що Ірка може заманювати круг і більше нас сили брати до неї. Їй ж 150 років вже.
А що ви все плачете?
Ми кажемо, що ми йдемо вже в круг.
Ой, держи, це тобі.
Ні, дякую, я не буду.
Давай, давай.
Пальці запустити, щоб вона короче, ну, типа, не бачила.
Не заправилась. Іди, ось круг, Ірка.
Мисі. Я не Ірка.
Ось як круг. Ну, Софія, будь ласочка, йди сюди.
Софія.
Вставай, вставай.
Все, я в кругу.
Нет.
Ні, ось дивись, ось тут починається круг.
Угу.
Заходь, вставай сюди.
Я встала.
Ні, ще треба.
Ось тут, він отут починається аж.
Встань за Вікиною ногою. А ми в нас пальці схрещені, ти не на свято ще.
Ти не зможеш нас. Ти не зможеш нас схрещити.
Вийди з кругу.
Ні, ми не вийдемо з круга.
Вікуся, ну ти ж хороша дівчинка.
Я не вийду з круга, чекай. Відійди.
Тебе тримаю, якщо що.
Вона мене кусає.
Так, а ну. А ну, киш, пошла вон!
Я в кругу стояти.
Знаєте, дівчата, я думала, ви хороші подруги. А ви?
Так ми є хороші подруги.
Зайди в круг, будемо.
Я просто прикалуюсь, навіщо мені заходить? Це навіть не оберіг, мені легко
Ну то зайди в круг.
Ну так я сказала, що тобі це не оберіг.
туди зайти.
Зайди в круг, і ми тобі повіримо, що ти реально Софія.
Да. Боже, це якийсь треш, я не знаю.
Я Софі. О, все, дивіться, зайшла. Ой, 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 падає, падає.
Що ти робиш? Заходь в круг. Тоді ми тобі повіримо.
Ось, отут, дивись, ось отако починається круг. Будь ласка, зайди за цю лінію.
На траву наступи, будь ласка.
На траву наступи.
Так що наступила?
Ні, на цю.
На ось цю. Те, що тут.
Наступила.
Ні, заходь в круг двома ногами.
Ірка, уйди, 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 Ірка, уйди.
Ірка, уйди, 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 Ірка, уйди. Все. Понятно.
Диви, вже сонечко починає виходити.
Я побігла.
Ну, блін, я не знаю, що робити. Віка, я вже не можу з нею. Коротше, боже, я не знаю, вибачте, що таке довге відео, тому що нам треба, мабуть, треба строчити тільки пальці, тому що <laughs> вона фоткається, мені страшно.
Нам же, типа, Софія дала свій телефон, ми, короче, фоткаємося.
<laughs> Істеричний сміх, я не можу. Дивіться, як там вона пошкандибала. Дивіться, і зразу сонце виходить. Мені страшно. Віка, тобі взагалі не страшно? Ти взагалі вона кайфує від цього.
Та мені страшно. Я просто не розумію, що происходит.
Я, коротше, я не знаю, напишіть, будь ласка, в коментарі, як ви думаєте, ну, блін, а що нам робити? Я не знаю, як її згнати. Коротше, ми зараз підемо її догонимо, зловимо і я включу камеру, тому що це, ну, не дуже удобно з камерою. Коротше, чекайте.
І всяку музику.
Так, все. Так. Софія? Софія, тобі все нормально? Софія.
Уйди звідси!
Та Софія, ну що з тобою не так? Я не понимаю. Ну вставай, пожалуйста. Я тебе дуже сильно прошу, вставай. Що? Софія, давай. Софія, очнись, ну, пожалуйста. Я не знаю, як цю ирку прогнати. Ну, пожалуйста. Господи боже, слава богу.
Віка, Юля, Юля, Віка, да?
Наоборот.
Да. З тобою точно все нормально, Софія?
Да. Не мій телефон. Ага, хорошо, неси його.
Там...
Мені ще жарко.
Софія.
Ти точно нормально?
Та да.
Вона якось улыбається странно.
Угу.
Не знаю.
Я не понимаю, що з нею? Та що з тобою?
Мені жарко.
Вроде бы нормально, і общається нормально, вроде бы.
Да, не так як Ірка.
Та ну не.
Руки грязні.
Та я думаю, що все у нас все вийшло?
Я грязна.
Слава Богу, що вона в мене ще не вселилася.
Угу.
Фух, боже, я не трохи тримаюся, я не знаю. Ех.
Я тут не сама старша.
Та ну. Мені кажеться, вона саме найбільше старших тут. Або наоборот. <laughs> Ну, що таке?
Такі у мене не всивалися. Не вселялися.
Що?
Такі у мене не вселялися ще. Тільки Віку.
Ні, ти в тебе тільки що саме довше Ірка вселялась. Ти тільки що бігала за нами. Ми ритуал ще проводили.
Такий ритуал, ти що?
Ні, ти в тебе. Юля. Юль. Ти нормально?
Привіт, я тебе дуже сильно люблю.
Я тебе теж.
Я теж, ну діта, йдемте.
Ладно, тебе тоже тебе дуже сильно люблю.
Юр, мені здається, можна я трошки познімаю на камеру?
Да, можна ми трошки прознімемо?
Окей, да, держи. Мені здається.
Вони що дві ірки. Мені здається, Юля все.
Тільки що упала. Я реально тільки що упала.
Блядь. Що з Юлією не так? Мені здається,